Чому так важливо виражати свої слова через свідомість в емоціях, а особливо через емоцію любові, радості? Тобто в кінцевому результаті людина отримує бадьорість, енергійність, легкість, стійкість, розслабленість, тепло. Якщо ви говорите через, наприклад, відразу несхвалення, тобто розчарування, антипатія, гидливість, то виникає тремтіння в тілі, холод, клубочок в горлі, бажання відвернутися. І розумієте, це реакції зовсім не ті, що ми хочемо. Реакція в тілі – це біохімічний той процес, який виникає, гормони стресу виробляються, і ви собі уявіть, як це вдаряє по всій серцево-судинній системі і так далі. Весь організм страждає, коли ви наказовим таким строгим шляхом говорите. Наприклад, так, ти хочеш йти зараз на вулицю? Через яку емоцію я одягнула ці, проявила слова? Через цікавість. Ти хочеш зараз йти на вулицю? Тобі хочеться зараз їсти? Ти хочеш зараз співати? Ти хочеш? Що ти хочеш зараз робити? Це є цікавість, вона викликає бадьорість. А значить, людина, коли ви до неї говорите, вона проявляє такі відчуття: о, мене чують, мене поважають, спокій відчуває людина, ніжність, якусь теплоту таку. Бачите, тут є спектр тих емоційних реакцій, які виникають у вас. А я можу сказати, наприклад, через відразу, через якийсь страх, через гнів. Наприклад, я стривожена матуся і кажу, чому ти ще не на вулиці? Це вже я питаюся, чому ти ще не на вулиці? Це вже строгість якась така. За нею стоїть вироблення реакцій тіла, яких гормони стресу викликають які емоції, реакції в тілі, напруга, замирання, там метушня якась, оніміння якесь таке, тремтіння тіла. Ось так, це, друзі, ніби така дрібниця, але це є надзвичайно важливо. Клубок в горлі, нудота. Хто з батьків бажає своїм дітям таке зло, щоб ваша дитина реально хворіла, щоб утворювалася психосоматика? Немає жодних батьків, щоб цього хотіли. Але несвідомість цього колеса емоцій, воно приводить до того, що ви спілкуєтеся хаотично, а не так, як потрібно. Все, що лише потрібно, це упаковувати слова у красивий фантик, тобто в емоцію любові. Але коли ви вже у злість упаковуєте, наприклад, іди на вулицю, я сказала, тут дитина вже може зреагувати по-іншому. Одна дитина може бути підготовлена психоемоційно, а інша вразливою бути до цього. Для когось може бути це просто фантастична фраза, а для когось це може бути ранима фраза. Для кожного воно спрацює по-різному. Тому підготовляти дітей, що